Сьогодні я хочу приготувати делікатес. Це телячі легені. Готуються дуже просто, смачно і недорого. І так, першим ділом розріжемо на якісь невеличкі шматочки. Десь от на такі от шматки буду нарізати, і треба їх відварити десять хвилин в воді. В воду я ще додаю отаку от одну велику столову ложку солі. Легені відварилися, тепер їх нарізаю на шматочки. Десь такі, як на шашлик, плюс-мінус. Отакі десь два на два. Вийшла, як бачите, у мене ціла сковорідка м'яса. Тепер що я роблю? На терці одну морквину потер і дві цибулини мілким кубиком. Відправляємо сюди в сковорідку. Тепер сюди додаю пару листочків лаврового листа, трохи солі і трохи чорного перцю. Все, других спецій я додавати не буду, бо ці легені самі по собі вони смачні, щоб не перебивати смак. І додаю також трохи води, і треба їх ще протушити двадцять хвилин на сковорідці. Ну що, а тепер давайте смакувати. Дивіться, яка вона вийшла. Ммм, ніжніша просто.